Ну що ж, остання гра. Остання гра першого раунду. Тут зустрінуться дві команди — LOZO і SOURIN. Уже ножовий раунд розпочався. Переходимо безпосередньо до самої гри. Вболіваємо за якісну та красиву гру. Пригадую вже команду LOZO. Раніше вона мала іншу назву, мені здається. Хампікса, Джоні Мемоні, Латікс, Гігабайт. Були вже вони цього року у нас на турнірі. І це вже перший пістолетний раунд. І ще буде рестарт. Не, так, ще чекає рестарт. Хваляться хлопці скінами. Початок. Початок Вертіго. Не було на ще цієї мапи. На A будуть виходити команда SOURIN. Ох, який чудовий хедшот дав Гігабайт щойно. Але тут е, Тобі е, з дрілом повирішували питання, хто буде заходити на A. Ставлять plant. Джонні Мемоні останній залишається один проти три. О, виходять йому допомагати. Та перший раунд за Сауріну. LOZO. LOZO Team поки що віддають A-plant. один нуль. один нуль за LOZO. SOURIN, за SOURIN. Перепрошую. SOURIN вигра... виграла перший раунд пістолет. Зараз обзервери поправлять. Ні, все ж таки LOZO перемогли. Так, Онікс тут виходить з МПшкою і нас розстрілює. Розстрілює просто команду SOURIN. Тобі допомагає йому. Хедшот поставив Гігабайт. Ну, екораунд, екораунд від SOURIN. LOZO без проблем з ним справляється, забирають. Здається, тут боротьба буде досить запекла, мені здається. Видається так. Вертіго не бачили ми ще навіть цього року, здається, на турнірах серед студентів вищих учбових закладів.
Знову йде перетяжка. Поділилася команда на двох, на дві половини. Частина пішла на A, будуть займати рампи. Це full buy. Full buy від команди LOZO. І Гігабайт знову ж таки приймає тут хедшотом. Е, чпичк. Цікавий нікнейм. Чпичк. Гігабайт стоїть на позиції. Забирає Гігабайт та дріл. Але все рівно в меншості команда LOZO. SOURIN, здається, з девайсом вже можуть подефати навіть. Чемпіоном. Розмінюється з дрілом. І Хампікс показує, що насправді гра буде не така вже й проста для LOZO. два один. два один, і тепер е, треба команді LOZO вирішувати, що робити. Eco чи force buy. Зважаючи, що суперник у них сильний, можливо, варто таки зіграти було в eco. Але все ж таки закупили. Закупили гранати, закупили девайси, два калаша, це добре. По рампах буде заходити команда LOZO. Вийшло це на пістолет, вийшло це на екораунді команди суперника. І Тобі робить перший фраг на Гігабайт, який не зміг прийняти його, вбиває також Хампікса. І тут топчеться. А plant уже ставиться. Поставили plant на A. Він почала пікати. А треба вибивати. Саурін поки що не знає, що робити. Це в смоку. Архіво цікава карта. Тут е, три смока і все закрито. Нічого не видно. Побек чемпіон вбиває. Чапаїн. Джонні Мемоні останній залишається. Пробує розмінюватися. Вбиває через smoke дріла. Стріляє на балконі. Знову раунд за LOZO. Здавалось, здавалося би, SOURIN зібрались, мають девайси і можуть грати, але ні. LOZO також показують непогану гру. І що тепер? Джонні Мемоні цікавий девайс купив. Подивимося, як він зможе його реалізувати. Зустрічаємо. Знову на A. Знову по рампах. Гігабайт цей раз трошки відійшов далі. Молік получив під ноги, Гігабайт помирає.
Кампікс стріляється. Помирає Кампікс. Члпукч. Важкий нікнейм для прочитання. Зробив мінус три у цьому раунді. Ще один раунд за LOZO. Гігабайт же відходить назад на рампах, не може він приймати легко команду суперника. Ну, але це був force buy, це були погані девайси. І технічна пауза у нас. Бачу, що на чаті, у чаті на твічі віддані вболівальники ЛДУФК, ЛДУБЖД. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. Напишіть повністю назву вашого університету. чотири один, матч продовжується. Матч продовжується, є buy в обох команд. LOZO. LOZO показує, що вони вміють грати в Вертіго, якщо чесно. Грамотно вони заходять, цього разу вже буде вихід на Б. Кинули smoke, кинули напалм, розкидали хаєшки, чудово, Джоні Мемоні просто тут підірвали його. Залишили шість хп. Граната. Власна підсадка, і Джоні Мемоні таки помер. Пластікс помер, і помирає Гігабайт. Ой-ой-ой, який, який захід від команди LOZO на план Б. Кампікс встигає забрати двох, але помирає від Онікса. Прекрасна розкидка, домашні заготовки в ділі. Рожеве лого команди LOZO, що може трохи спантеличило суперника. п'ять один. п'ять один. На Вертіго. Гігабайт, цей раз вже Гігабайт купляє цікавий девайс. І он от тут так піджав. От піджав, відійшов, але помер. Вижив би, був би молодець. А так, залишив на тобі. Ой-ой-ой, яка позиція у Джоні Мемоні, і нічого не дається йому зробити. Помирає, а була можливість зробити мінус три. Гігабайт тут підтримує Джоні Мемоні. Буває бобек. три в три ситуація. три три ситуація, смоки лежать. Гігабайт десь там прострілили його хедшотом. Кампікс зрівнює рахунок до двох двох. Ще одна хвилина. Не надто велика карта Вертіго. Все динамічно і швидко відбувається в перших секундах, а потім якось холодиться і кожен пробує на шифті перейти на іншу частину мапи. Онікс вбиває Пластікса, і Кампікс теж помирає. Тобі LOZO дуже добре підготували до цього турніру і дуже добре підготували карту Вертіго. Надто добре.
Вже авіки з'явилися. Цікаво, цікаво буде подивитися за атаку з авіком від команди LOZO. Знову ж таки, рампи. Рампи на A. Просто без шифтів. Забігають, просто забігають на ходу. Авік десь там ззаду лишається. Вбиває Гігабайта, який знову вийшов далеко вперед. Пластик Хампіксом вбиває Дріла, бо Бекл вбиває Пластик. І в меншості залишається команда SOURIN. Джонні Мемоні один біжить на шифті. Один проти трьох. Не долетів Молік трохи, не попав у вікно. Можливо, це такий був план. Бачить одного, але помирає від хедшоту Онікса. Онікс насправді у цьому матчі настріляв дуже добре. Так як і решта частина його команди. Гравець команди атаки. Чку, чк, ч. Не знаю, я, напевно, у нього перепитаю, як правильно читати його нікнейм, а може ви напишіть на твіч, на твічі. В правому нижньому куті, як правильно читати нікнейм цього гравця. Флешка виходить на рампи. Не вдається, не вдається піджати, хоча одного забрав Гігабайт, вже змінив він свою позицію, не виходить тримати рампи на A, пішов на B і там помер. Онікс в спину вбиває Джоні Мемоні, просто вільно себе дуже почуває на цій мапі. Вальяжно, навіть не стараються вони з шифтом ходити чи видавати свої позиції. От Хампікс наказує з успом. Зараз знайде авік, може. Не підбирає він його. Хаєшка під ноги, підривають Хампікса. LOZO Тім виграє восьмий раунд. Потрібна, потрібна підтримка команді Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Бачу, в чаті є вболівальники. Якого гравця в, чи, в правому куті, внизу? Команди LOZO, гравця атаки. Останній він у списку. Гігабайт. За кемпом далеко. Ой-ой-ой, попадає діглом з хедшота і тут на двох відразу вийшов. Видав свою позицію. Розстріляли.
Ампікс розмінявся, Джоні Мемоні. Дріл. Дріл. Спину. Дуже добре розводять гравці команди LOZO. Один тримає вогнем, інший заходить в спину, і Гігабайт лишається один проти двох. Відкинув smoke, знає і тут АВП не пробачає. Купили, купили декілька диглів. Ну цей раз повільніше, повільніше грають LOZO, не рашать. З АВП виходять далеко і дають хедшот Гігабайту. Джоні Мамоні незадоволений діями своєї команди. три в чотири. Пластик забрав девайс. Як би його реалізувати? Ну, збоку його пробують вбити, але Пластик реалізовує. Реалізовує девайс і еко-раунд. Непоганий. Мінус два девайси. Мінус три девайси. Хороший, хороший еко-раунд показала SOURIN команда. Для захисту це важливо. Тобто це вже останній. Останній раунд в першої половини. Це вже не грає великої ролі. десять один. Пластик помирає за ВП. Алпучка вийшов дуже далеко. Пластик мід. Промахується. Класно все ж таки на АВП Азім. Габайт, чемпіон! Збиває Тобі і Дріла. Алпучка з АВП забирає Джоні Мемоні. Ну, поки що на користь е, Сауріну було, але зрівняв рахунок Онікс. І Онікс намагається настріляти ще раз на дев'ятку, нічого не виходить. Спину вбиває Бубек. Габайт один. Габайт каже, у мене є АВП і УСП. Що мені робити? От що треба робити. Поставив і поставив крапку Гігабайт з успом, не використовував навіть ав. Непогано зіграв. Подивимося, як в атаці зіграє команда SOURIN.
Сторона атаки. Куди побіжать? Звичайно, що на A. Онікса забрали. Пластик влучив йому хедшот. Гігабайт знову вернувся на свою дефолтну позицію, але тут Тоні з дрілом розбирає Гігабайта з чемпіону. три два. На користь захисту один в один. один один, перестрілка. Хампікс, Хампікс, Хампікс боїться. Хампікс не знає, Хампікс помирає. А рахунок, нагадую, одинадцять два на користь команди LOZO. Всі очікують на камбек SOURIN. Але пістолетку вони програли, на жаль. Тобі глибоко піджали рампи і зробили мінус два. Втратили лише дріла. Бомбу забули викинути. Прошивають далі в smoke. Попадають навіть. Джонні Мамоня та Хампікс останні, хто залишився командою SOURIN. Встигають зробити фраг. Онікс на рампах, а там вже спину заходять. Бачить двох, але Джонні Мамоні підстраховує. Хороша реакція. два два. Так, і тепер уже гучно по мапі бігають обидві команди. Зрозуміло, що це буде швидше за все Б. Бубек вбиває двох, Хампікса і Джонні Мамоні, та рахунок стає дванадцять два. Ну і що, останній раунд для команди SOURIN. Це може бути останній раунд для команди SOURIN, якщо вони не виграють його. LOZO якось засноуболило цю гру, мені здається. Після двох-трьох раундів переможних їм почало вдаватися абсолютно все. Вони правильно розкидували смоки, грамотно заходили на позиції та просто вибивали команду захисту, а супорти не встигали підтягнутися. Тому ситуація, яка зараз склалася для команди SOURIN, не найкраща. На міду усі разом, там Хампік з Бубеком пострілялися, били Тобі. чотири три. SOURIN камбек. SOURIN камбек. Гігабайт вбиває Онікса, шиє smoke дріл, вбиває Джонні Мемоні. Гігабайт. Живий ще. Бубек лишається один від команди LOZO. Це ще не кінець. Це ще не кінець.
Бубек один. Бомба стоїть. Чи буде він вибивати? Спробує розмінятися, і Хампікс таких. Таких не пробачає. дванадцять три. Чуємо підтримку у залі для команди Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Еко-раунд у LOZO. Цікаво. Вирішили сейвово зіграти, не рашити. Бубек насправді земкою тут виходить. Купили один девайс. Дві броні. Хампікс настрілює smoke, забирає личку. І ще одного дріла забирає він. Тобі тут заспав Джонні Мемоні через smoke прострілює. Дуже хороші простріли у команди LOZO на верхушці. Онікс. Лишається один. Бомба стоїть. Онікс. Онікс вичекав паузу, бив гігабайта і виходить тепер на Пластікса. Пластик на не дуже відповідальний момент. Пластик забирається раунд дванадцять чотири. SOURIN не здаються. Ну, всього-всього-навсього небагато. Вісім раундів і там допи. Подумаєш. А тепер вже точно еко. Тепер точно еко для команди LOZO. Ну, SOURIN ще на такій пожежі валили. Зайшли просто без своїх. Перестрілка. Вирішила не тягнути з еко-раундом. Вибили два девайси. Вибили два девайси, команда LOZO. Будуть сейвити чи спробують пограти ним. Пластик вбиває Онікса і Дріла. І дванадцять п'ять. дванадцять п'ять. Вирішальний раунд. Тепер є закуп у обох команд.
SOURIN вже обережніше. Не хоче на початку раундів, раунду втрачати гравців. Бубек. Бубек буде приймати. Пластикса. Пластик всього теж бачить хедшоту. Тобі одразу на допомогу. Прилетіло тут усе. Горить Б-плент з усіх сторін. Засмокали. Не встигли з підсадкою SOURIN. Держать. Хаєшка напалма Джоні Мемоні чудово прострілює через смок, попадає хедшотом, знає позиції. Гігабайт вбиває Атличку. Спину вже заходив, але чемпіоном не попадає. Хампікс не, не встигає добити, не дожимає. А бомба стоїть. два в чотири. Пластик вбиває Онікса. Останній гравець на виході. Пластик вбиває свого. Не на ту позицію став. Він тут намагається ще не стріляти, досить впевнено, просто подивіться на це обличчя. Вірить в себе, вірить, що забере як мінімум когось одного, але вірить тут мало. Гігабайт вбиває Дріла і дванадцять шість. А ви думали, що це в одні ворота. Знову екораунд. Екораунд для команди захисту. Там вже можна виходити на дванадцять сім, дванадцять вісім буде вирішальний, і так недалеко і до допів можна дострибати. Ось що значить воля до перемоги. Купили декілька діглів LOZO. І гляньте, як Сау... SOURIN команда повільно, тихенько починає виходити. Ніхто не спішить, ніхто не біжить, нікого не бачить. Вбивають Бобека. Габайт. Зразу чекає іншу позицію. Там мав бути видно піксель. Не побачили! Не побачили гравця команди LOZO. Тепер побачили. Хампік ставить хедшот. п'ять три. Бомба стоїть. Не мають вони забирати девайси, бо нікого не вбили команда LOZO. А SOURIN нема що втрачати. Пластик забиває. Гігабайт останнього з команди LOZO Онікса кладе на плечі. дванадцять сім, у нас технічна пауза. Повертаємось ми у гру. Швидко вирішили технічні питання. Пінг повернувся, пінг повернувся на той рівень, який потрібен для такого рівня турніру. п'ятнадцять сімнадцять. Лан-турнір. Counter-Strike.
LOZO веде дванадцять сім. дванадцять сім, здавалося, неможливо зробила команда SOURIN, закамбачивши з дванадцять один чи одинадцять один на дванадцять сім. Але цього мало. Їм потрібно взяти як мінімум ще п'ять раундів. А в нас full buy, і цей кожен раунд для них може стати останнім. Пластик вже десь помер. Сподіваюсь, він не застрибнув. Тобі. Тобі на позицію буде приймати. Бачить одного, прострілює. Бачить його також, хаєшка прилітає, не вбивають його. Не може забрати, вчасно він відходить назад. Важко навіть сказати, що він отримав багато шкоди. Гігабайт з Хартом намагається щось придумати, як вибити. Інтрига, нерви. Нерви не здають. У таких моментах важко, важко бути холоднокровним. Гігабайт відходить назад, але поки що програє команда SOURIN цей раунд. Зробили флешку і не засліпила вона апличку. По одному помирають, виходить SOURIN на цю позицію, апличка чи дріл вбивають їх. LOZO, LOZO перемагають у цьому раунді і у цьому матчі. Вітаю команду з перемогою. Зовсім скоро розпочнеться наступний.
Напружена видалась гра, всім здавалося. Е, Трішки пізно ви спохватилися, прям класно грали, ми за вас, чесно кажучи, навіть трішки вболівали, бо так ви були аутсайдерами, хотілося вас підтримати, ну що не так?
Мабуть, на початку гри трішки розслабились, не були готові до гри суперника. Десь не дожали в якомусь моменті, десь не повезло нам. Ну, результат. Ну, я думаю, можна було б і дванадцять дванадцять, але добре.
Ну, робіть висновки, я думаю, що головне, ви отримали хороші емоції. Бажаємо вам успіхів, дякуємо, що прийшли на наш турнір. Успіхів!